Польща отримує найбільший шматок оборонного пирога ЄС – 150 мільярдів доларів у грі безпеки Європи. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Польща стане головним отримувачем коштів із нової програми Європейського Союзу «SAFE» – інструмент на підтримку безпеки Європи. Про це повідомила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час візиту на польсько-білоруському кордоні. Виступаючи у містечку Кринки, вона наголосила, що вже 19 країн подали заявки на участь у програмі, загальний обсяг якої становить 150 мільярдів доларів. Польща серед лідерів. Це результат активної роботи, яка була пришвидшена саме під час польського головування в Раді ЄС. Польща стане найбільшим бенефіціаром інвестицій у спільні оборонні закупівлі, зазначила фон дер Ляєн. Програма SAFE має на меті підтримку країн ЄС, які інвестують у розвиток оборонного виробництва через механізм спільних державних замовлень. Щоб підвищити ефективність, заявки повинні подавати щонайменше дві країни, але через загострену геополітичну ситуацію тимчасово допускається участь і лише одного члена ЄС. А як ви оцінюєте лідерство Польщі у новій оборонній програмі ЄС? Чи стане це реальним щитом для Європи і для України? Напишіть свою думку у коментарях.